Друзі, всім привіт! Дякую за лайки, за подобайки, <laughs> за коментарі. Трошки, звісно, прихворів, трошки голос помінявся. Ну, трошки на роботі попрацювало, трохи сквозняки ну, своє дає. Хотів вам пояснити за цей місяць генерації. У нас йде червень. За червень моя станція згенерувала на 40 кВт 5,5 тисяч кВт. Доволі непогано, це доволі і погано. Звісно, желалося би краще, але чого так? Бо виходить, що всі дні були дуже такі неадекватні, типу, треба сказати, хмурно, дощ, сирость така. Дуже багато дощів було. В цьому місці дуже багато дощів. Як я працюю, я сам в Хмельницькій області, мені виходить, тут багато дощів було, і на Рівненській області дуже багато дощів було. То виходить, генерація у нас така коливається десь так, хто в кого на 40 кВт. Я з підписчиків там списуюся, то десь 5, 5,5, 5200, 5300, плюс-мінус десь так. 5600 буває в кого, як десь сонце більше там світний. А так на 40 кВт 5,5. Ну, такі результати. Хотів вам показати таке. І скоро вже сонце сідає, звісно. От бачите мінуса, що може бути мінус. От колись тут буде, у нього вже дерево теж росте, у нас яблуня. Вона на осінь вже падає тінь на половину панелю, закриває. Ну, я її можу там кожним роком трошки підрізаю, але кутик того нашого шиферу, там де хати, він теж зимою падає аж наполовину, считай. Ну, я не можу там убрати станцію, я не можу туди далі пересунути. Нема участка такого. Ну, вже цим ми страдаємо. Десь втрата буде річна, ну, 600 кВт, мінус буде десь плюс-мінус. Ну, таке буває. Отак я вам покажу, бачите. З цієї сторони, звісно, теж дерева. Ну, я ранком вони, в принципі, не достають, бо ранок починається десь такого, сонце сходить 8 годин ранку, то, в принципі, на панелі не попадає. Але мінус може бути теж в цьому. Дерево росте, росте. Тінь буде, може бути. Оцей мене стовп дуже, цей стовп колишає. Він постійно на тінь падає. Ну, таке. Без цього теж не можна. От я вам ще показати своє домогосподарство. Маю хліва такого 4 десь на 8, чи на 9, 4 десь на 9. Такого забору поставив. Це виходить, цей забор ще вже йому 2,5 роки, плюс-мінус. Це цинкові бляхи. Ой, цинкові, просто металеві бляхи. Ну, доволі не файно виглядає. Самі стовпчики теж робив, типу, з шиферу, цементу перекладав. Але один мінус, звісно, у нас тут йде ровчак, і постійно як весна чи пора осені, вода тут стоїть і підмиває постійно, треба щось робити. Ось каміння треба виложувати. О, любі друзі, хотів вам показати свого забора дерев'яного.
Ну, ми живемо в селі, тут є чим, типу, зайнятися, є постійно якась робота. От покрасив забора, думаєте, чим дерев'яного? Ну, хто вгадає, дуже великий плюсик. Це ні, це не краска. А щось більше до краски похоже, але не краска. Це виходить у нас отработка, дизельна отработка. Поїхав до кума до свого, він працює підприємця на колгоспі. Взяв отработки безкоштовно. Ну, і тут, я не знаю, 36, о, 36, 40 метрів. Нема 40, 36. Ну, десь 40 метрів, коротше, виходить забора. З одної і з другої сторони я потратив 20 літрів, 20 майже літрів отработки. Але файно виглядає. Безкоштовно, дешево і сердито, але, ну, і позитив такий файний вийшов. Ну, вже ми потихеньку виходимо до зими. Думаєте, така кучка скільки коштує? Ну, там безпорядок не дивіться, бо це село. Колись воно трошки буде краще виглядати. За цю кучку 8 метрів дров. Тут граб і дуб. Ну, трохи є вільха, де-не-де. Там є трошки вільха. Ой, вільха, я кажу, цей клен. О, граб і дуб. <coughs> За 8 метрів я вдав 8,5 тисяч гривень. Які у вас цікаві ціни теж на це? Всегда руки не доходять до того, що треба. От в мене трохи віранда вже посовується. Ну, як посовується. Це колишня віранда, колишня, типу, знаєте, як люди строїли, можна сказати, тут віранда і сама хата побудована була на камню був фундамент, камінь з глиною перемішаний. Нема цементу, ніхто цемент не додавав. І так само віранду строїли і хату з капсулів. Знаєте, що це таке капсуль? Це виходить той самий унітаз, можна сказати, не дороблений унітаз, як можна сказати, отходняк. Ото отходняка, типа, ми строїли не ми, а мої бабушки і дідушки строїли, типа, віранду, хату. Так, дійсно, воно то тепло, звісно, але виходить, що воно вже не дуже тепло, так можна сказати, бо тому тріщини є, воно лопає. І цю віранду потрібно переробляти. Я посчитав, виходить, мені треба фундамент, плюс, дивіться, камінь, фундамент обложити, плюс піноблок чи може цементні блоки. Ну, нам подивіться, майже віранду, двері поставити нормальні, вікна, 50 тисяч К. Нам треба це зробити на 50 тисяч. А так більш-менш хата тримається в кучі. Тут мамини якісь там рози, звісно. Ми поставили того, не того року, да, того року поставили вікна, ні, не того, поза того року ми поставили трьохкамерний, теж файні вікна, теплі, дуже файно. Тут теж такий самий забор, горішник, ну, село, я вам своє село покажу, своє господарство.
Як живемо? Ну так живемо, як в селі. Хтось має, хтось не має, хтось має палаци, ми маємо таке простіше господарство. Якісь там кури тримаємо, свині, звісно. Ось мій Жигулик, <laughs> який мені дає, звісно, по кишені мінуса, бо я вчора робив до 3 часа ночі, я його крутив, замінював коробку. Викинув УАЗовську, ой, УАЗовську, УАЗ 2106 поставили ми сімерочну п'ятиступку, стала п'ята передача не працювати. Я викинув, купив полонезовську, але там на полонезовській треба дуже багато муфту. Ту саму муфту можна переставити підрамника. Ну, трошки є роботи, типу, замінити. Але до 3 ночі я її майже скрутив, сьогодні докрутив, неділя. <laughs> Ну, хай Бог вибачає, таке. Завтра буде, прийдеться, треба їхати нею, тому що її крутити. Ну, от на Хмельниччині у нас виходить така місцевість рівна. О, дуже рівно. Ну, типа, у нас нема таких горбистів, типа, якісь там перевали такі. У нас рівнота. Дуже, це мені подобається. Ну і подобається, звісно, коли в кого є гори, то дуже ж файно виглядає. Ну, тут на місцевому є у нас річечка така. Ну, звісно, ще покажу ще одну свою станцію на 26 кВт. У нас цього місяця згенерувала 3900, майже 4000 кВт. А що була б не на 30 кВт, я думаю, згенерувала б, мабуть, набагато, ну, 4,5 може бути, можливо би, можливо. Це все залежить від погоди. Ходімте, покажу. Ось я приїхав на свій другий участок на 26 кВт. І цього на місяця згенерувала 3900, 3915, точно сказати. 3915, ну це теж, в принципі, не дуже погано, звісно, але хотілося краще. Ну, краще вже куди, бо погода, кажу, погода, дуже погода нам трошки спартачила так трохи. Ну, на кіловат, якщо того місяця в червні в мене генерувала станція на 40 кВт 6,5, могла би і цього місяця так само 6,5, щоб була дуже добра погода. Ну, считай, 1000 кВт ми мінус пішли. Нема погоди, нема заробітку такого. 26 кВт. Така, в принципі, маленька. І я заказав майже, як заказав, забронював панелі на 545 Вт лонги і ще мають підвести. Вже, считай, 3 неділі везуть, бо кажуть, типу, на таможні трошки є ситуація, то кажуть, десь тиждень на два мають бути панелі. То мені треба прийдеться їхати додому з роботи, щоб скопати тут траншею. Треба буде ще одну траншею скопати сюди, десь наполовину, типу, виходить панель, ой, наполовину каркаса. Ще доставити треба 5 кВт. Ну і вже буде повноцінна станція на 40, ой, на 40, на 30 кВт. Аби на 40 це було дуже файно. Ну, це дуже було би файно. Ну, наразі ми так не можемо нічого змінити. На 30, значить на 30. Все. Аби стабільно платили, я буду підстосовуватися теж під їхні умови.
Отака станція на 30 майбутніх кіловат. Майбутніх. Ну, ще нам почекати, як то кажуть, пару тижнів, я думаю, що ми поставимо додатково ще пару кіловат і буде на 30 кВт. От такі справи. Літо, звісно, прийшло моментально. От 2 неділі назад косив, який гарний, бачите. Цвіти у нас, квітки. Все дуже гарно, звісно, аби не ця війна, було б дуже прекрасно. Війна всім перейшла нам по саме горло. Ну, ми, прості люди, нічого змінити в цьому не можемо, звісно. Ми знаємо чому, тому що там є багато договорників. Це ясний. Бабоси їхні там. Ну, про це ми не будемо, тому що всі прекрасно все знають. Отаке літо, дивіться, файне, дуже літо. Файне, звісно, комусь файне, комусь не файне. Я це теж розумію. Але літо пройшло тако, як два пальця об асфальт. Друзі, не забуваємо так само лайки, коментарі. Мені дуже буде приємно. До зустрічі наступного тижня. Всім пока.